Коли у вас Audi і у вас погано фіксуються двері, то причина ось в цьому. Обмежувачі двері. Він так не фіксується. А причина на цих зношених роликах. Вони тут уже настільки розбовтані, фіксується, то вихід тільки один, ну точніше два. Або наварить на цей вал, то шток, трошки металу, або отут розсверлить трошки, щоб воно більше його притискало. Подивимося, що вийде. Трошки розсверливши, трошки підігнувши цей стальний калений пруток, ми отримали на пів міліметра менший зазор. Сподіваюсь, допоможе. І дверка таки тримається. Середнє положення. І максимум. Він тримається. Не так, як хотілося б, але все ж працює.